Дай Боже. Сьогодні до вашої уваги представляю легесеньку, чотеньку каточку в пабжик. Ця катка і всі інші, що будуть виходити на каналі, нарізані з стрімів на твічі, тому я би казав потрошечки туди заглядувати. Багато пиздіти не буду, того що не хочу. Коротше, побачимося на твічі, втягуємося і розвиваємо україномовний контент. Підтримуйте всіх україномовних контент-мейкерів, щоб в нас вже всі забули давно за мову ворога, ну і в принципі за росіян. Підтримуй своє, як то кажуть. Ну і все. Шуруйте до перегляду. Наберемося. О, то моя карта. То твоя любима карта. Рондондон. Десь як красиво, тіпочки падають. Ой. Ой! Єбать. Щось і стало. Почав цикати всяку хуйню на компі. У вінді. А все пізда, я вже проїбав приземлення. Мені і так пізда. F P S балдеж. Та F P S просідає конкретно в люб... Який би комп був не. Що би ти з ним не робив, що би ти не купував, блядь. Вже і сорок шістдесят, блядь. І ай п'ять Pro, і все, що хочеш, єбать, в мене просто нема вже нервів з тою грою. <clears throat> Їбанство. Немає. То іменно ота гра. Всі ігри, блядь, вообще чітко йдуть. Любі, нах. Все чітко. Ніде нема проблем. А пабгу, як, як завжди. Пабг тобі каже: поїж говна. А ти такий: не то, що би хотілось, але ням-ням-ням. Смакота, блін. От сижу, жру гамно. Замість того, щоб пограти щось людське. Блять, падало стільки типів, що курва, ніхто не, не годен пострілятися по-людськи. А, шукали Мусю. Де я пішов? Ти вже агришся. Шукали Мусю. Муся десь заникалась в хаті. Ну, да, через то я, звісно, просрав всі моменти. Де була? Під батареї. Кіло. І що мені тут робити? Тут впало п'ятсот типів, всі пропали. Я ненавиджу таку херню, я ще відволікся і через то в два рази гірше. Того що Ну, бо того, що гірше. Є тіпок. Пока. Пока. Дякую за хає. Броню мені толком не треба. Кустик можна спіздити один. Тепер треба взяти тачку і ш... О, тачка на місці. Я думаю, що тут ще є типи, але я не буду зараз бігати. Шукати їх тут. На Данчинг, дай спокій. Опа. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Братику. Ти що, йобнутий? Кого пушиш? Ти кого пушиш? Кого пушиш, я запитався. О. Ага. Так, значить, да? Де ти, тваринка? У мене не найкраща позиція. Якщо точніше сказати, у мене дуже хренова позиція. І тип хер його знає де. Зараз обіжить мене, блядь. І буду мати. Ладно, їдем. Ні, ти не будеш стріляти, та? А пішов ти до сраки, якщо чесно. Ну, щось впадло. Ви, блядь, сиділи на тому данчингу, просто сиділи три тіпа, поки я був в АФК, просто сиділи. Така хуйня буває. У мене теж тачка їде, досить нехуйово.
Ну, ще те не переіграє, я те не знищу. Сука ти. Отут парканувся той чупочок, за яким я їздив. Тепер увага, питання. Де ти побіг, сучониш? М? Де ти втік? Відпутала. Це ж ти від мене втікав. А я знов прийшов до тебе. Прийшов на загибель. Опа. Бляді. Не кивайте, братці. Блядь, диви, яке гамно там мене куди кивати. Мені нахуй не всрався, якщо чесно. Але я би тебе пікнув чисто ради приколу. Скільки там, блядь? триста метрів? Ай, пізда. Мені не цікаво таке. Мені таке не цікаво, мені треба полутати дев'ятки.
Хаєшок в тебе ясно, що нема. Тебе С К С і берил. О, тіпочок за авіком. От это нічого собі. Знову сідати в тачку і вирулювати якось звідси. Опа. Опа. А я їбав, якщо чесно, поворот. Ого, отут уже інша історія. Тут уже трошки. Трошки момент. Блять, який ти баран нахуй. Ти би ще довше мене вицілював. Так, а мені тебе треба, тип. Тому що я хочу полутати High Explosive Grenades. Є така хуйня. Все, ще один смок взяти чисто би було. Добро. Давай забустаємося, почнемо бігти просто. Мені би, звісно, за тачкою скочити, але тачка трошки далеко вже. І вона в фулопені. Там взагалі не варіант. Але щоб не було ззаді і на горі. Я би зараз легесенько стер того тіпчика в спинку. Зараз пів-пів-пів. І нема. О, ну вон того, що там сидить. Треба або пушити того тіпа, або йти по тачку. Або запушити тіпа і забрати в нього тачку. О, тема? Я вважаю. Це було охуєнно, якби він зараз не поїхав, поки я біжу. Щоб знати, де він. Він взагалі збирається, чи він не стріляє ні в кого. Чи пізде стрілок. Тобі в'їбало дати. Дали в'їбало і тебе нема? Бля, ну і не запушиш. Як зараз пікне тут тридцять вікон. Я навіть приблизно не знаю, де він. Добре. Давай починаємо зараз бігти до машини просто. Сука, його дійсно вбили.
Блять, де тачка? Пізда, Іркіна. Він або пішки побіг, або його заклали. Бля, вообще нема де стати. Без варіанту тупо. Так то треба грати від краю. Там тип. Значить, треба грати від отого краю. Або поїздити, поки зона не вляжеться. О, тут тип справа. Я в повному гамні. Бля, як я ненавиджу ті зони кончені. То, блядь, просто поле нахуй. Ой, братчик. Тань. Ота тебе два хіта, блядь, не вб'ють, один в'їбало, правда? Другу каску ваншотає, тебе не ваншотає. Заєбісь. Ну нічого, ти ще до мене прийдеш. Опа, у мене тут є тип. Чому що досить близько. Мене насторожує. Але щоб він потім не крутив. Ну. Хілишся? Нахуй. Ти смоки розкидав, та? Ти будеш бігти? Якщо ти будеш бігти, ти їбать імбіцил. Ой, засуджую на всякий. Короче, дебіл. О, ти взяв тачку. Тепер треба спинку чекати. В спинці був тіпок. Досить буде негарно залишити його без поцілунку. З Драгунова. А, то ти там стала, сучка. Ай, мені, коротше, тяжко зараз щось робити. Просто треба запам'ятати то деревце. Там тип. Його заклали.
Блять, зона його вбила, ну то пізда якась, нахуй. Просто вмер від зони, блять. Дурак старий. В принципі, можна легесенько сюди підійти. Попробувати вицілити он того бомжа. І там дуже з М двадцять чотири стріляється. Але він в мене може бути під горкою, да? Угу, опасно. Може, краще не потрібно. Треба вернутися назад. Просто акуратно попікати отут. Стати в сейф. Оп. І дивись. І їбать чудесно. Десь. Пенч, пенч, пенч. Нахуй. Ух! Видаляй. Хто видаляй, та я бог на тої гри, йопт. Блять, щось я підозрюю, тіп буде крутити прямо через мене. Хоча йому нахуй до мене не треба, тому що він в зоні, то мені до нього треба. По, по ідеї. Так, один на двісті дев'яносто. В тій стороні. Він камінь чмакає чи що? Ага, він камінь чмакає. У нього там full safe. А, мені перше його треба з'їсти. Ого, ти авік? Радчик. Все, тип, ми один в один лишились. А ти крутелик, бо в тебе, типа, дохуя зона, та? Ну, того ти будеш сидіти там. Опа. Ти же тутка. Я зараз роблю дуже велику помилку.
Блять! Сука, невчасно так почав пікати. Так невчасно, бля. Ні, ну катка загалом була нехуя, нехуйова. Ну як ти мене, скільки ти лишив? Та третій шлем, блять, урод. Єбать, я йому броню поламав, майже шлем зламав, йому їбало так насипав. Сука, дали би ще раз. Ну хаєшки не докинув трошки. Ну мені його не видно було просто, у мене все трава. Він лох піздець, він не вміє стріляти. Що це нахуй? Ой, бля. Один хп, блядь. Ой. Блядь. Ну ладно. Ти не вмієш грати, ти не виграєш і так. Та добре, блядь. <clears throat> вісім кілів, тисяча сто п'ятдесят урону. В принципі, пішло не, не зле. Але обідно, що не виграв. Сука, один хп типові лишив. Один, блядь. Один. Да, і таке буває.